Моє вам вітання, шановні друзі, з Вінниці. Спорткомплекс Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, М Х П, Ладижин Ш В С М Колос Ладижин, команда Суперліги, скориставшись нагодою, прийняла пропозицію тренерського штабу збірної України, юнацької збірної України Ю вісімнадцять, дві тисячі сьомий рік народження, і проводить сьогодні, тут приймає у себе збірну, яка в свою чергу проходить тренувальний збір підготовки до чемпіонату Європи, а точніше Східноєвропейської волейбольної зональної асоціації. І борець буде боротися з п'ятого грудня, починаючи буквально за путівку на юніорський Євро двадцять двадцять чотири. І не з кимсь, а з поляками, друзі, зі збірною Польщі. Ну, десь, безумовно, буде відеотрансляція. На волейбольній Вінниччині обов'язково зробимо посилання. Е, і троє наших вихованців. У, до речі, попере-, на попередніх зборах було п'ятеро вихованців вінницького волейболу у цій збірні Ю вісімнадцять. До Арсена Євхи, е, зараз атакував Артем Рязанов із Тернополя. А, так от, до Арсена Юхимчука, який зараз пасував, і е, з Козятина, Олексія Каптанюка з Козятина, який ще не з'являвся на майданчику сьогодні, і Богдана Мельника, ще одного пасуючого з Бару. Додавалися ще е, Владислав Попик з Гнівані і е, Максим Лисюк з Вінниці. Ну, бачимо, що на цьому зборі, принаймні сьогодні в залі їх немає. Ну, і маленький... Це четверта партія. Рахунок по партіям три нуль, це четверта партія. Ну, домовились. Товариський матч, не товариський, а спаринг. Домовились зіграти, можливо, можливо, навіть п'ять партій. Ну, грають. Артем Рязанов на подачі, рахунок п'ять один, збірна попереду. І у М Х П з'явився Анатолій Фудар. Увага, ось він діагональний. Я так розумію, діагональний Анатолій Фудар. Він сам із Запорізької області, місто Степногірськ, яке зараз там, ну, на самій-самій передовій, воно обстрілюється, невеличке містечко Степногірськ. Ну, в Вінниці вже давненько, і певний період часу своєї підготовки проходив Вінницький обласний ЗОШ. Минулий сезон він відіграв, майже весь сезон відіграв в оренді у все тій же Решетилівці, у Суперлізі.
Анатолій Фудар, його подача. І чим він відзначився в першому ж матчі за Решетилівку, це тоді, в тому сезоні, Толік Фудар, е, там була ситуація, коли замовили е, суперники відеочелендж, а Арсен Юхимчук подав. А тоді, да, е, замовили челендж, а Толік Фудар підійшов до першого судді, показав, що да, він торкнувся цього м'яча на блоці, не треба відеочелендж, називається, отримав зелену карточку. А ще в тому матчі Анатолій Фудар е, виконав так званий хет-трик. Блок Анато... Андрія Ратушняка. Якісний блок Андрія Ратушняка. Так от у тому матчі за Решетилівку Анатолій Фудар отримав так званий, ну, футболісти називають хет-трик. Він набрав там декілька очок, можливо, дев'ять, можливо, вісім, можливо, дванадцять, я зараз не пам'ятаю, але то, що е, він набрав і в атаці нападаючим ударом, він набрав очки і на блоці, і набрав очки е, на подачі, так би мовити, ейсом. То я називаю це хет-триком у волейболі, щось журналісти якось, можливо, далекі від футболу люди. Ну, мені здається, дуже такий якісний показник, саме хет-трики. Коли людина набирає в одному матчі, е, неважливо скільки очок, там три, один в атаці, один на блоці, один ейсом, і це от такий хет-трик волейбольний можна вважати. У Фудара він був у стартовому матчі за нову для себе команду Решетилівка. Збірна на подачі, збірна веде в рахунку вісім п'ять у четвертій партії. Вадим Гончарук на подачі. Ваут Вадим Гончарук. Зараз обоє братів-близнюки, і це теж унікальна ситуація у нашому волейболі. Це єдині брати-близнюки зараз у діючому, ну, у всіх лігах, а їх чотири ліги. Супер, вища, перша і друга. В усіх лігах є тільки два брати-близнюки. Це саме зараз один з них на подачі, це Іван. Ось він Іван. Це Іван або Вадим. Марієвський атакує Данило. Ну, ось хлопці трішечки подзавелись, е, молодь збірної. десять сім вони виграють.
Підбадьорюють себе. Прийом Зелінського не дуже якісний, але атака е, заважала один одному Ілля Чабан і Анатолій Фудар. Вони обоє в минулому сезоні грали і в другій команді волейбольної лізі Поділля. Матчі, які я коментував, знімав, коментував. Не перебив через сітку гравець, волейболіст, якого я поки що не знаю. Ну, у них все попереду. У мене вже мало що попереду в моєму віці, а у цих хлопців все попереду. Ілля Чабан. Є прийом, Юхимчук пасує, перший темп Рязанова. А ось така скидка Арсена Юхимчука. Сьогодні, до речі, Володимир Скорбатюк жодного разу не, не, не скидував. Ось так він пробивав в дограванні, а скидувати не скидував. А ось Юхимчук практикує таке. Я сам колись був, ну, не, не на цьому рівні, звичайно ж, а, зв'язуючим, ну що, з моїм зростом, яка ще, тоді ще не було лібера, на жаль, було б лібера, можливо, залишився б в якомусь, на якомусь рівні десь там у волейболі, а так. Так от, класний зв'язуючий, мені здається, ну, принаймні, за одну партію одну спробу має виконати. Знову максимально потужно виконував подачу Володимир Скорбатюк. І ось заміна, ось вона заміна. Ось вперше з'являється мій земляк з Луганщини Віктор Іващенко. Дідусь якого Віктор Іващенко, й теж з Луганщини, грав у команді СКА Вінниця. А бабуся теж була волейболістка. Але в інших командах грала. Артем Рязанов. Можливо, єдиний представник е, поліції охорони. Е, мій колега, відомий колега Захарченко Даніїл, так він називає їх поліціянтами. Ну, як поліціянтами? Ну, поліція охорони, знаєте, я сам колись працював у, цій, у цьому відомстві. Ну, не можна їх називати поліціянтами. Тим більше, що вони ніякі не поліціянти, ніхто там не є там старшиною там, чи молодшим лейтенантом, чи якимось там.
Я б не називав їх поліціянтами. Так би саме і не називав е, жіночу команду «Добродій» медуніверситет ШВСМ Вінниця добродійками. Ну, можна просто називати вінничанки та й все. Все просто. В залі доволі прохолодно тут. Минулий, минулий сезон зал не використовувався ні в якій якості. Е, були на те певні причини, зв'язані, звичайно, з воєнним станом. Ну, а от з початку цього сезону знаю, що вирішена проблема ем ха пе, хороша атака з четвертого в четвертий. Подобається мені збірна у четвертій партії. Можливо, вона тільки з четвертої партії починає грати. В цьому сезоні ем, е, тренується саме в цьому залі ем ха пе. А ви пам'ятаєте, якщо в аут пробиває Іван Гончарук, ви пам'ятаєте, напередодні сезону було невеличке таке відосик, відосик я називаю, інтерв'ю з, з президентом ем ха пе Миколою Чумаком, де він сказав, що команда е, протягом сезону е, не дотренувалась, не виконала тренувальний план е, десь на сто годин. Все за те, що просто не було, не було де е, тренуватися. Просто не було де тренуватися. сто годин. Ну, це просто провал. І про це мені частково казав е, Костянтин Рябуха, який тоді тренував саме ем ха пе. Ну, цього року ця проблема вирішена. Але ж таки, знаєте, холоднуватий зал, ну, ну, маємо те, що маємо. Збірна на подачі. Ну і Віктор Іващенко пасує. Прийом Гончарука, Іващенко і удар з другої лінії. І блок від Максима Тонконога. Що там з рахунком? сімнадцять тринадцять. Збірна все так же веде в рахунку.
Прийом Зелінського. Ващенко, Гончарук. На цей раз <laughs> я, я не хочу ці слова повторювати, але от той же Захарченко, так, знаєте, це таким артистич, за артистизмом м'яч під шкіру. Ну, я б так би все-таки молоді дивляться волейболісти, батьки дивляться майбутніх волейболістів і м'яч під шкіру якось, ну, не дуже хотілося, щоб вони собі навіть представили десь там це таке. Це такий сленг волейбольний, ну, у кожному виді спорту, там у футболі, якщо повторювати всі футбольні сленги, то там, по-перше, важко зрозуміти, а по-друге, там багато буде таких слів, які не те, що літературні, а в нормальному <laughs> товаристві бажано їх не вживати. Іван Гончарук на подачі. Юхимчук, Морівський. Іващенко був на блоці. Пробив цей блок, ну, пробив як, блокаут. Данило Марієвський. Рахунок тим часом дев'ятнадцять п'ятнадцять. Ну, ось так ось, ось так ось. Пішов цікавий розіграш. Фудар! Юхимчук на блоці. Трішечки не догнув долоні. Блокаут. І так ось Арсен. Арсен зовсім нещодавно повернувся з, ну, він дві тисячі сьомого року народження, а команда Вінницької обласної ДЮСШ дві тисячі сьомого року народження. В цьому сезоні не грає в, в національній першості дві тисячі сьомого року народження з певних причин, про які я десь там писав, десь ще не писав, не грає. А ось Арсена запросили е, команда КДЮШ один Тернополя, він е, грав там, і команда лідирує після першого туру з Арсеном Юхимчуком. Затребувані вінницькі волейболісти, зокрема Козятин, хороше волейбольне місто. Дуже плідно там попрацювала Лариса Сивобородько, зараз там з дівчатами працює Людмила Володовська.
Вихованці, ви знаєте, що Олексій Довгий і Ілля Поліщук. Такі імена. Вихідці з Козятина. двадцять шістнадцять. На подачі збірна Данило Мар'євський. Планер в аут. Сергій Кучер сьогодні працює арбітром. Він зовсім нещодавно дебютував у волейбольній лізі Поділля як арбітр. В суботу буквально, я ці матчі знімав, до речі. Віктор Іващенко на подачі. Планірок. Тимчук. А... Ну що, четверта партія десь так заходить потихеньку, е, користуючись е, легкоатлетичною термінологією. А я колись виконав перший спортивний розряд, а це не просто було пробігти три тисячі метрів за вибігти з дев'яти хвилин. Ті, хто десь хоча б приблизно знає, що це таке, знають, що це таке. Так от, партія виходить десь, викочується по віражу на фінішну пряму. Анатолій Фудар нарешті пройшов. Пройшла передача, і Фудар технічно, скориставшись діркою в блоці. вісімнадцять двадцять один. Ну, так, з точки зору інтриги. Дивіться, може бути у нас така собі закінчення. А ось і перший темп Максима Тонконога. Цікаво подивитися у тактико-технічні характеристики Максима. Скільки він, висота зйому у нього в атаці і на блоці. Висота його самого два нуль сім. Юхимчук на подачі. Ось перший темп тепер з боку М Х П Андрій Ратушняк. Майже безпомилково сьогодні атакує Андрій Ратушняк першим темпом. І повертається Ілля Чабан на майданчик. Зараз два брати Гончаруки і Ілля Чабан у першій лінії. Ратушняк на подачі. Вау! Ні, не вау. Попадає в майданчик цей хлопець. двадцять три дев'ятнадцять. Ну що, програвати пацанятам якось так для М Х П, не знаю. Заведуться хлопці зараз.
Гончарук! Ні, піднімають, піднімають юнаки. М'яч в аут летів. Фудар! Фудар в аут, двадцять чотири дев'ятнадцять. Ну, цікаве закінчення. Деякі мої колеги кажуть кінцівка. Ну, кінцівка, кінцівка це руки-ноги. У, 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 у декого і верхня кінцівка може бути ще. А у партії може бути закінчення. Ось забиває Гончарук, забиває Гончарук, Вадим. двадцять двадцять чотири. Цікавий фініш партії нас чекає. Гончарук, який Вадим. Цікаво, хто з них старший, Вадим чи Іван? Аут. Все, двадцять п'ять двадцять. Виграють першу партію, виграють хлопці зі збірної. Ну і що? Ні, ще міняються, ще будуть партію грати. Правильно, що хлопці їхали з Хмельницької області чи з Івано-Франківської. Такі. Такі да, или такі нет. Давайте, друзі, зробимо маленьку перерву, зекономимо енергоресурс.